Чи відбудеться те, що задумали? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Ваше бажання цілком можливо реалізувати. Скоріше за всього, все відбудеться, але відбудеться тільки в результаті вашого вибору. Тобто тут прийдеться вам докласти зусиль і реально так вкластися суттєво у все це. Можливо, тут потрібен навіть фінансовий якийсь вклад. Коротше, тут потрібно зробити правильний вибір і вкласти правильні зусилля. І бажане можна рахувати вже у вашій кишені. Другий варіант. А тут є перепони до бажаного. Тут прям потрібно пробивати перешкоди лобом, а у вас може не вистачати сил чи досвіду на все це. Ваш задум цілком реален, але для більш компетентної особи. На жаль, ви поки не дотягуєте. Сприйміть це як виклик. Вивчайте тему, навчайтесь, набувайте досвіду, консультуйтесь з більш обізнаними людьми у цій темі, і тоді згодом це можливо. Зараз ні. Третій варіант. Так, тут все дуже цікаво. У нас тут дуже складні карти. Тут таке відчуття, що воно вам не дуже то і треба. Ви десь можете плутати поняття. Розберіться, придивіться, а чи точно ви цього хочете? Чи точно це саме те, що вам потрібно? Знаєте, це може дуже походити, ну, наприклад, да, дівчина говорить, що хоче заміж, а на консультації при розборі з'ясовується, що е, хоче вона не заміж, дівчина хоче мати опору, впевненість у завтрашньому дні, підтримку, розумієте? Бажання тут цілком реально реалізувати, але чи отримаєте ви задоволення після цього, як воно реалізується? Тут дуже велика вирогідність, що людина відчує порожнечу. Тому дуже добре проаналізуйте своє бажання. Четвертий варіант. Ваше бажання реалізуємо. Воно здійсниться. Причому набагато легше і простіше, ніж ви можете зараз думати. Можливо, ви зараз трошечки ускладнюєте щось, але всі інструменти для цього є у ваших руках. Не лінуйтесь і дійте.